Друзі, привіт! Ласкаво просимо до зоопарку "Жива планета" у Дніпрі, що знаходиться у чудовому парку Глоби. Сьогодні ми поговоримо про одних з найзагадковіших і найвеличніших мешканців нашої планети – змій, а саме про пітонів та удавів. Хоча вони здаються дуже схожими, між ними є значні відмінності. Найголовніша різниця – це спосіб розмноження. Пітони – це яйцекладні змії. Це означає, що самка відкладає яйця і часто висиджує їх, зігріваючи своїм тілом. Вона може кілька тижнів обвивати кладку, захищаючи її та підтримуючи оптимальну температуру. Удави ж, навпаки, є живородними. Це означає, що вони народжують повністю сформованих дитинчат. Самка виношує малюків у собі, і вони з'являються на світ вже готовими до самостійного життя. Також, якщо придивитися, можна помітити різницю в місцях їхнього проживання. Пітони походять здебільшого з Африки, Азії та Австралії, де переважає теплий клімат. Удави ж оселилися в Центральній та Південній Америці, на Карибських островах і також в Африці. Обидва види – це неотруйні змії-душителі, які полюють, обвиваючи свою жертву і стискаючи її. Але їхні розміри та забарвлення можуть значно відрізнятися. У нашому зоопарку ви можете побачити як дивовижних килимових та королівських пітонів, так і красивих імператорських удавів з неповторними візерунками. Хочете побачити цих дивовижних створінь на власні очі та дізнатися ще більше цікавих фактів? Тоді ми чекаємо на вас у нашому зоопарку "Жива планета" в парку Глоби. Приходьте на екскурсію, і ми разом відкриємо для себе захопливий світ тварин.